Всім привіт! На моєму каналі вже вийшло кілька відео, де я обговорював нові рибальські правила в Україні, які почали діяти з 9 грудня 2022 року. До речі, якщо ви зайдете на мій канал, прогортаєте вниз, то внизу є посилання на мій основний канал. Це рибальський канал, де я викладаю свої відео про риболовлю. Ось, можете подивитись. Різні види риболовлі. Ну, на даний момент це зимова риболовля і зимовий спінінг. Сьогодні я хочу вам розказати про додаток, який я випадково знайшов, який вам допоможе краще знати рибальські правила, а також ці правила будуть у вас під рукою. Випадково у Play Market я знайшов довідник рибака. Як його загрузити? Вводимо довідник рибака. І ось він, другий по списку, такий синьо-жовтий довідник рибака. Я вже його собі встановив. Це досить недавній додаток, всього 500 плюс завантажень, 23 відгука, рейтинг 4,9. Давайте ж детально подивимося, що в цьому довіднику є. Так, виходимо звідси, заходимо в довідник. Довідник. Пройдемось по всіх пунктах. Ну, що зручно? Наприклад, зручно риби України. Заходимо, читаємо риби України. Білий амур, берш. Риби, які в червоній книзі, ось позначені вони позначкою Червона книга. Білизна, білоочка. Хто читає білочка, але правильно це буде білоочка. Але я називаю цю рибу білоглазка. Якось так мені більш звучить, ніж білоочка. Різні види риби. Що тут можна почитати? Розповсюдження, зовнішня будова, розмноження та індивідуальний розвиток. Ну так, для новачків, хто про рибу не знає, та і самому можна почитати. Я багато чого знаю, але так, для підняття старої інформації, то буде доречним. Наступний пункт. Оце вже що касається наших рибальських правил. Мінімальні розміри риб. Тут є 4 пункти. Внутрішні водойми, Чорноморський регіон, Азовський регіон, Дніпровське водосховище. А також як виміряти. Як виміряти? Давайте відразу сюди і зайдемо. Показано, як правильно вимірювати рибу і раків. Ось усе ілюстровано. Тепер по розмірах риби. Ну, зайдемо внутрішні водойми, на яких ловлю я. І тут до кожної рибки свої розміри. Там білий амур 40, головень 24, ось гортаємо вниз, гортаємо щука 50. Так, якщо сюди нажимаємо, то нічого не відбувається. Зрозуміло. Виходимо звідси і заходимо в червону книгу. Тут показано риби, які занесені в червону книгу. Ось, наприклад, бистрянка. Ту-ту-ту, бистрянка. Така бистрянка навіть живе в нашій річці. Я її ловив. Максимальна довжина тіла 12-13 см. Маса до 30 грамів. Ну, це так, для прикладу читаю, щоб було цікаво. Різні бички. Білуга звичайна. Гортаємо, гортаємо. Підуз звичайний, рибець малий, судак морський. Ну, це ви все можете подивитись, якщо ви загрузите цей додаток собі на смартфон. Виходимо. Заборонені знаряддя лову. Сіткоснастеві знаряддя. Тут усе описано, які знаряддя є забороненими. Драчі також описано, показано, ілюстровано. Електролови є. Почитаєте. Інші заборонені знаряддя також є. Пневматична і вогнепальна зброя, луки та арбалети. Ох ти, йо-моє, Віталій дзвонить. Луки та арбалети, гачкові самоловні снасті. Законодавство. Норми вилову. Тут ось написано. 3 кг та 1 штука. Раки 30, молюски, креветки, личинки хірономід, тобто мотиль. Обов'язки рибалок. Обов'язки рибалок також почитаєте. Самий головний обов'язок – дотримувати чистоту довкілля та санітарний стан водних об'єктів. Не залишати сміття. Виконувати вимоги цих правил.
Права рибалок. Ну, також почитайте, рибалки мають право на безоплатне добування водних біоресурсів. Почитайте. Що я хочу сказати? Додаток дуже зручний. Особливо тим, хто погано запам'ятовує, хоче читати саму суть. От я собі скачав додаток, він буде у мене у смартфоні. І коли я щось призабуду, я можу відкрити швидко, подивитись. Рибальські снасті. Ну, тут більше для новачків описано, які бувають рибальські снасті. Наприклад, я відкрив котушки, які можуть бути котушки. Це така вже теорія для новачків, хто тільки-тільки починає займатися риболовлею. Риболовні, будова поплавка, види поплавків. Багато різної інформації. І тест спінінга, і волосінь. Що таке спом, підпасок, пікер. Ось призначення пікера. Тест до 50 грамів. Ну, це все зрозуміло. Кому цікаво, той читає. Способи ловлі. Донна ловля. Донка. Ну, відкриємо. Описується, що таке донка, її оснащення і як ловлять. Теж інформація буде цікава для новачків. Ось бічний кивок. Наприклад, тут і я можу почитати щось, тому що я бічним кивком не займався, але хочу спробувати в наступному сезоні, якщо буде така можливість взагалі займатися риболовлею. Різне, що у різному. Про застосунок, допомога проєкту. Давайте відкриємо застосунок. Застосунок довідник рибака містить в собі корисну інформацію про риб, які мешкають у водоймах нашої країни, правила риболовлі, відповідальність за їх порушення, мінімальні розміри водних біоресурсів, дозволених до вилову, створений рибалкою-любителем, який до цього моменту не знав і зараз не знає мову програмування, але мав великий потяг зробити щось корисне для таких, як сам. Допомога проєкту. Ось тут можна допомогти. Що ми тут ще можемо подивитись? В принципі, все. В такому додатку все стисло. Але основна інформація є. Я думаю, що він буде ще оновлюватись, якщо буде набирати популярність. Але, в принципі, цього достатньо, щоб ви знали основні правила, мінімальні розміри риб. А, я ще забув законодавство, точно.
Тут іще ж не все. Я забувся. Тут же є ось обов'язки рибалок, права рибалок, посилання на закони. Ось. Є посилання, щоб швидко зайти. Правила любительського і спортивного рибальства. Нажимаємо на це посилання. Переходимо в лігу закон. Інтернет, давай, давай, розкочегарюйся. Де можна відкрити правила і почитати. Більш детально, тут це повні правила. Тобто є посилання. От ти дивися. Постанова Кабінету міністрів України, такси до Червоної книги. Ну, ось сюди зайдемо. Постанова такси. Також закон Рада. Тут такси. Риби, риби. Скільки всякої фігні вилазить. Виходимо. Виходимо, ще виходимо. Кримінальна відповідальність. Можна почитати, яка кримінальна відповідальність за незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом. Так, далі. Кримінальна, адміністративна відповідальність за порушення правил рибальства, за грубе порушення. Також інформація є. І ось ще тут такси більш доступно. Відразу таблиця, щука. Такса за одну рибину 3468. Лин 1598 гривень за одну рибину, якщо ви порушили правила рибальства. Це може бути і браконьєрство, і просто правила, наприклад, ловите в забороненому місці. І вам по цих таксах будуть нараховувати збиток, який ви несете водному господарству за кожну виловлену рибину. Або ж, наприклад, перелов. 3 кг плюс одну рибину вам рахують як це ваше, а все інше рахують як перелов і по цих таксах. О, тепер я вже все показав, що є в додатку. Зайдемо ще в риби України.
На цьому все. Якщо вам ця інформація була цікавою, можете підписатися на мій канал, написати коментар, написати, як уже діють у вашому регіоні нові правила, чи вже штрафують любителів рибалок рибпатруль, чи не штрафують. Ну і взагалі, як ви ставитесь до оновлених правил рибальства? Багато коментарів було, я почитав не тільки на своєму каналі, а й на інших каналах, де обговорювалася ця тема. Ну, коментарі різні, але цікаво почитати, тому пишіть коментарі, будемо проводити обговорення. Дякую за увагу, до зустрічі!